Ще один must-have радянської медицини, який нарешті йде у вічність – пити багато чаю з малиною та кутатися під ковдру для інтенсивного потіння. Це було популярним народним методом для лікування застуд. Проте сучасна медицина вважає цей метод неефективним і навіть потенційно небезпечним. Малинове варення – це корисний продукт з легким жарознижувальним ефектом. Проте у великій кількості малина може стимулювати кровообіг і розширення судин, що стимулює потовиділення. Якщо людина при цьому закутується у ковдру, тепло не випаровується і тіло може просто перегріватися, особливо якщо є висока температура. Це створює відчуття посилення жару. Пам'ятаєте, як раніше бабусі укутували у плед та ковдру каструлю з пюре чи кашею, щоб воно довго було теплим? Тут та ж сама історія. Ефект термоса, парника, називайте як хочете, але температура у таких умовах не просто не знижується, а ще й стрімко росте, що може бути небезпечним, особливо у дітей. Тому перше, що ми робимо при підвищенні температури, це роздягаємо дитину, щоб не перешкоджати відходженню зайвого тепла. І пам'ятайте, що малина – це корисний продукт, але не у супервеликій кількості.